Сьогодні ми приготуємо пиріг з цибулею. Для цього нам потрібно 2 яйця, борошно, сіль, 100 г масла або рослинно-вершкової суміші, 3 цибулини, нарізані дрібною соломкою, 1 склянка молока. Щоб замісити тісто, треба взяти 100 г масла, 3 столових ложки молока і борошна стільки, щоб тісто було еластичним і не липло до рук.
Если ты перестанешь их есть. Погоди, это же просто. Мы вытащим ее. А вот это я пока еще не придумала. Но мы хотя бы это можем ей
Дело мастера.
Вы скучаете по нему?
Не могу выразить, как миледи.
Тісто готове. Переходимо до начинки. Для начинки смажимо цибулю на олії до золотистого кольору на повільному вогні. Яйця збиваємо з молоком. Трішки посолити. Розігріваємо духовку до 200 градусів. Викладаємо тісто у форму, роблячи бортики.
И, наверное, там пауки. Много пауков. Но я никогда не была на волшебной стеной. Это мой шанс и, возможно, единственный. Я пошла. Хорошо. Я с тобой. Ой, у меня не получится, прости.
Викладаємо начинку.
Не могла меня
В следующий раз я на тебя сяду. А ты ходишь?
Нет, я учу то, что на спине лодей. Кто-то же должен смотреть за ним.
Хорошо, я скоро вернусь.
А мы будем ждать здесь.
І заливаємо яєчною сумішшю. Ставимо в духовку і випікаємо на середньому вогні 30 хвилин.
Денег.